Якщо ви особисто або хтось з ваших близьких переживає чи переживав депресію, вам знайоме це відчуття, коли ви дивитесь на людину, а вона днями просто чи тижнями не встає з ліжка. Або ж це можете бути ви. Можливо, у вас є такий досвід, коли ви лежите в ліжку, ви обклали себе якимись серіалами чи книжками, вам просто не хочеться підніматися з ліжка, нічого робити, або ж ви не можете зрозуміти, чому ваша близька людина, яка переживає депресію, не хоче вставати з ліжка і не має мотивації взагалі до нічого. Тобто людину нічого абсолютно в цьому житті не цікавить. Друзі, якщо вам цікаво розібратися в цій темі і зрозуміти, чому так відбувається, чому депресивні люди, люди в депресії не встають з ліжка, в них немає мотивації абсолютно ні до чого, пропоную підписатися просто зараз на мій канал, поставити лайк і додивитися цей випуск до кінця, тому що, вірю, це буде корисно і допоможе дуже багатьом з вас розібратися з цим питанням. Мене звати Василь, я клінічний психолог і дуже прошу вас підтримки в тому, що я роблю. Натисніть лайк під цим відео, підпишіться, натисніть на дзвоника, щоб отримати сповіщення про нові відео, і поширте його як мінімум одній близькій людині або в стрічці Facebook чи в Instagram. Це допоможе нам пройти депресію набагато краще і також допоможе близьким людям, які не розуміють, що відбувається з їхніми рідними, зрозуміти і краще підтримувати своїх близьких. Отож, друзі, давайте розберемось, чому людина в депресії настільки не має мотивації, чому її мотивація настільки низька, що така людина навіть не робить спроби встати з ліжка чи щось зробити, і в неї настільки пригнічений настрій, що вона не має цього внутрішнього ресурсу для того, щоб підняти свою мотивацію трошки більше і почати хоч щось робити. Я розумію, що багатьох близьких людей люди з депресією дратують, так? Вони дивляться на близьку людину з депресією, їх починає це дратувати, вони не розуміють, чому молодий чоловік красивий, розумний, сильний, чи молода жінка, чому вона не встає, не робить нічого, а просто в одну точку дивиться і лежить на ліжку, так? І, друзі, щоб розібратися з цим, щоб у вас з'явилося співчуття і розуміння до людей, які хворіють на депресію і не встають з ліжка або малоактивні і нічого взагалі не хочуть, в них немає мотивації до нічого, давайте розберемося з коренем цієї проблеми. І для того, щоб розібратися з коренем цієї проблеми, ми звернемось трошки до теорії еволюції, до того, як еволюція розглядає наш емоційний настрій, нашу мотивацію і як це все працює разом. Уявимо собі здорового чоловіка, який, наприклад, пробує досягнути певної мети. В нього для того, щоб він зміг досягнути цієї мети, піднімається настрій, він в гарному настрої, він оптимістично налаштований, в нього на високому рівні мотивація, і він намагається досягти цієї мети. Допустимо, він робить одну спробу і в нього не виходить. Так? Після цієї невдачі в нього настрій погіршується трошки, і рівень мотивації падає. Але настрій погіршується не настільки сильно, через деякий час він відновлюється і працює над тим, щоб зібрати свою мотивацію для того, щоб зробити ще одну спробу. І, допустимо, цей чоловік робить 5, 6, 10 спроб досягти якоїсь своєї мети, яку він дуже хоче, яка мотивує його жити, так? Яка мотивує, яка рухає його життя, його мотивацію, всього його. Так? І якщо, наприклад, він робить певну енну кількість спроб, і кожного разу ці спроби зазнають краху, зазнають невдачі, не наближаючи його до його мети, то з часом його емоційний фон, його настрій знижується нижче такої критичної межі, такої позначки, так? І його мотивація також дуже різко чи поступово знижується до дуже такої критичної межі. І ось потім людина впадає в депресію, вона лежить в ліжку, і вона не встає, вона не бачить сенсу вставати, тому що якщо вона не змінила свою ціль, якщо її ціль залишається, наприклад, та сама, але після енної великої кількості спроб вона не досягла того, чого хотіла, але з якихось причин вона змінити ціль чи змінити своє ставлення не хоче, то настає момент, коли така людина розуміє, що що б вона не робила, вона все одно не зможе досягти того, чого хоче. І саме це є момент цієї депресії. То людина в депресії лежить, і вона розуміє, що що б вона не робила, які б дії вона не використовувала, вона не досягне того, чого хоче. Відповідно, в неї мотивація падає абсолютно вниз, тому що для чого тоді мотивація організму, якщо організм розуміє, що досягнути ціль нереально, так? От саме тут ми і знаходимося, друзі, на тій фундаментальній такій основній точці депресії. В цій точці людина розуміє, що вона не здатна, що б вона не робила, досягти своєї мети. Відповідно, вона не робить нічого, тому що вона не бачить сенсу робити будь-що, адже її мета все одно недосяжна. Друзі, прошу зараз напишіть в коментарях, чи зрозуміло я пояснив, чи зрозуміли ви, як оця еволюційна точка зору пояснює депресію і зниження мотивації. Будь ласка, чекаю ваших коментарів. Згідно з еволюційної теорії, чи з точки зору, наш організм дуже розумний. Коли він розуміє, що певну ціль досягти неможливо, він збиває нашу мотивацію і наш настрій до нуля для того, щоб ми відмовились від цієї нереалістичної цілі і знайшли для себе більш реалістичну ціль. Саме тому, якщо з цієї точки зору дивитись на депресію, тобто що відбувається, ми захотіли чогось досягти, робили безліч спроб, не змогли цього зробити, нам сама природа, так сам наш організм просто вігнав нас в цей стан для того, щоб ми більше не пробували робити безглуздих спроб досягти того, чого досягти неможливо. Допустимо, на даний момент, якщо чоловік не має законних підстав на виїзд з України, то що б він не робив, він все одно виїхати не зможе. Так? І є дуже багато обставин, коли, як би ми сильно не хотіли, ми не можемо досягти того, що ми собі поставили. Чи коли в нас, наприклад, в кишені $100, ми не можемо поставити собі за ціль заробити $1 000 000. Так? Отож, що нам робити згідно з цієї еволюційної теорії? Все дуже просто: змінити свою ціль. Для того, щоб вийти з цього стану, для того, щоб у нас потрошечки почав підніматися настрій, мотивація, і ми змогли змусити себе так щось зробити, найкраще змінити свою ціль глобально і зупинитись на чомусь приземленішому, простішому і досяжнішому. Допустимо, замість того, щоб хотіти 100 тисяч чи мільйон підписників і страждати через те, що в мене їх зараз немає. Я ставлю собі ціль кожного тижня зняти одне відео, і воно збільшить мою кількість підписників на декілька десятків чи сотень людей. Це не те, про що я мрію, так, це не є моя глобальна ціль, але я розумію, що на даний час ця глобальна ціль є нереалістичною, тому я ставлю для себе малесенькі цілі, просто зняти відео, змонтувати і виставити його все. Більше нічого від себе не вимагаю. Тому, друзі, якщо ви знаходитеся в такому стані, так, якщо ви знаходитеся в депресії, якщо ви розумієте, що ви не можете досягти того, чого ви хочете, спробуйте змістити трошки ваш фокус. Я розумію, що це не позбавить вас одразу від депресії, тому що депресія – це дуже складне явище, і часто це є біохімічні порушення вашого мозку, але зараз ми говоримо лише про зв'язок емоційного настрою, мотивації, так, і депресії. Це лише одна частинка. Моя вам порада – пробуйте знайти для себе якісь маленькі цілі, які ви можете потрошки досягати тут і зараз. А якщо ваша близька людина страждає на депресію, ви бачите все це, що я розповів в цьому ролику, попробуйте зрозуміти її, чому вона не хоче нічого робити, бо їй здається зараз, що нема сенсу нічого робити, того, чого вона хоче, вона досягти не зможе. Єдине, що ви можете спробувати так легесенько, потрошечки змотивувати її до якоїсь нової, маленької, абсолютно досяжної цілі. І після цього, коли людина досягне цю маленьку ціль, в неї з'явиться це відчуття досягнення, що вона щось змогла, щось змінила, вона, можливо, буде почувати себе набагато краще. Окреме велике дякую всім, хто додивився цей ролик до кінця. Якщо ви один з таких глядачів, напишіть в коментарях про те, що ви додивилися цей ролик до кінця. Для мене це буде дуже цінно і буде свідчити про те, що я недаремно знімаю ці відео і що вони комусь потрібні. Дуже вам дякую. Якщо ви хочете підтримати мене, ставайте спонсором каналу. Для спонсорів у нас буде скоро з'являтися дуже цікавий, оригінальний і дуже корисний контент. Кнопка спонсорства буде біля кнопки підписатися. І до нових зустрічей! З вами був Василь Яворський.